Футбольний прогноз. Вітаю, друзі, на каналі MASTER CLASS. Чемпіонат України, Прем'єр-ліга, дев'ятий тур триває. І триває наш огляд і прогнозування кожного матчу окремо. Але в цьому відео я вирішив вже всі матчі, що залишились в турі, зробити одним блоком. Так що вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал, заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі, бажано більш шести слів. Про кожен матч по декілька слів і мої варіанти прогнозів. Почнемо з першого матчу у неділю, дев'ятнадцятого жовтня, Ел Ен Зе Черкаси, Колос Ковалівка. Ел Ен Зе вже шосте місце. Колос на сьоме опускається, але все ж таки Колос досі ще має позитивний баланс. Плюс два, до речі, так само, як і Ел Ен Зе. У черкащан дев'ять сім плюс два, а у Колоса вісім шість. вісім шість. І е, маючи однакову кількість зароблених очків, але е, у Ел Ен Зе на один м'ячик забито більше, тому Ел Ен Зе вище на одну сходинку. А так положення приблизно рівне. І я вважаю, що і шанси у цьому матчі, як і виграти, як і просто не програти, і в тому числі забити, будуть рівні. І у ковалівців, і у черкащан. Е, я вибираю, друзі, обоюдорезультативний матч. І тому мій єдиний варіант прогнозу на цю гру: Ел Ен Зе Колос обидві заб'ють два п'ятдесят два. Класний кеф, погодьтесь. Далі другий матч за хронологією у неділю: Верес Олександрія. Дома на стадіоні Авангард рівняни будуть приймати олександрійців. Так, я вже неодноразово відмічав, що Олександрія проводить один з найгірших сезонів, але все ще попереду боротьба. Я вірю в Еф Ка Олександрія. Але ж і Верес не буде хлопчиками для биття. Я більше ніж впевнений.
Так, Олександрія, навіть не дивлячись на те, що нижче даже за Верес, перебуває на тринадцятій сходинці, Верес на дванадцятій. Але Олександрія у півтора рази більше забиває – дев'ять. Верес всього лише шість забитих. Та, ви скажете, Олександрія і пропускає дуже-придуже багато. Практично більше всіх. Олександрія п'ятнадцять пропущених, друзі. Це дуже багато. Тому, в зв'язку з тим, що, скоріш за все, Олександрія заб'є, але і пропустить. Спочатку у мене тут був такий варіант, накльовувався. Тотал більше двох рівно. Я зупинюсь, але накльовувався у мене спочатку обидві заб'ють. А потім, я думаю, все ж таки, хоча б трішки, але небезпечніше буде взяти, окрім обидві заб'ють, тотал більше двох рівно. І я е, відмовився від обидві заб'ють, а зупинився саме на параметрі тотал більше двох рівно. Ось так скажемо. Тим більше, що коефіцієнт досить е, високий. один вісімдесят шість. Все, тут розібралися. Ел Ен Зе Колос обидві заб'ють. два п'ятдесят два. Верес Олександрія. Тотал більше двох, один вісімдесят шість. Далі цікавий матч Карпати Епіцентр. Так, чим він цікавий, ви спитаєте? Ну, звісно, не тим, що Епіцентр, на жаль, це поки самий слабкий клуб по показникам. Навіть і більше Олександрії на один м'ячик пропускають шістнадцять пропущених у Кам'янець-Подільська. вісім забито, шістнадцять пропущено, три очки всього має Епіцентр і остання сходинка шістнадцята. Е, на жаль. Е, пропускає практично по два м'ячі в кожному матчі в середньому пропускає Епіцентр. Це дуже багато. Карпати забивають багато і пропускають багато. І Карпати, ну, я очікував, будуть краще виступати. Десь, ну, як мінімум, п'яте місце. Тому що за складом Карпати п'ятий клуб.
серед всіх клубів України після Шахтаря, Динамо, Полісся і Металіста. Там ще є Кривбас, якщо я не помиляюсь, Кривбас і Карпати, от так вони десь, навіть Карпати більш потужний склад мають. Це якщо довіряти відповідно авторитетного видання Трансфермаркет. Таким чином, у Карпат одинадцять очків, чотирнадцять дванадцять плюс два. І Карпатам потрібно поправляти всі свої параметри і в таблиці, і по грі, якість в тому числі. Тому Карпатам потрібно забивати якомога більше. Карпатам потрібно набор очків, а, тобто вигравати. І показувати рівень футболу той, на який здатний цей колектив. І я вважаю, що нас очікує, друзі, неймовірно результативний футбол і прекрасна, переконлива перемога Карпат дома на стадіоні Україна у Львові. Тому мій прогноз єдиний, остаточний і безповоротний. Звісно, це суржик, друзі, вибачайте, але без цього ніяк. Карпати Епіцентр, перемога Карпат і тотал більше два і п'ять. два вісімнадцять коефіцієнт. Ну і залишився у нас матч понеділка. Останній, восьмий матч дев'ятого туру. Кудрівка, Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. Ми і його розберемо. Тому що у мене, як бачите, роботи зараз дуже багато. Ремонт триває. Я посеред ремонту сиджу, як ви бачите тут. І іде такий колоритний ремонт. І на балконі он там іще багато роботи. І тут, як бачите, дуже багато роботи. Тому приходиться трошки е, чимось е, жертвувати. Кудрівка Металіст. Понеділок, двадцяте жовтня. Кудрівка одинадцята, Металіст п'ятий. Пам'ятаєте, як класно стартувала Кудрівка з перемоги над Олександрією? Для Олекс-, Олександрії це був величезний спад по всім напрямкам, а для Кудрівки це неймовірна звитяга була.
А отже, зараз, як ми бачимо, як ми констатуємо, Кудрівка потрошку іде на спад. Е, чесно кажучи, щось подібне я очікував. Але хочеться, щоб для моєї рідної Кудрівки було все трошки більш не так е, вразливо. Ну, ще не вечір, багато хто скаже, і це буде правильно. Металіст потроху піднімається, і Металіст вже п'ятий. П'ятий Металіст. І я вам скажу, що цього сезону дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять зробить все, щоби бути одним із самих головних претендентів на єврокубковий сезон наступний. одинадцять забито, п'ять лише пропущено. Металіст найкращий у плані оборони. Пам'ятайте, навіть вже кращий, ніж Колос. Я завжди Колосу виписував такі дифирамби, а зараз Металіст. Одна з непробивних команд. Найкраща оборона. Кудрівка дванадцять забиває, чотирнадцять аж пропускає. Знаєте, хочу все ж таки ще повірити у таке, як би сказати, та хай буде диво. Диво Кудрівки. Я все ж таки вірю, що Кудрівка як мінімум заб'є. А Металіст, звісно, сто відсотків заб'є і, можливо, навіть неодноразово. Тому я тут не хочу наврочити, але не буду брати. Хоча, скоріш всього, Кудрівка не виграє, але, повторюю, я чекаю диво. Одним словом, Кудрівка Металіст я, друзі, просто взяв, щоб уже не затримувати вашого часу. Тотал більше два і п'ять. два нуль вісім. два нуль вісім, класний кеф. Кудрівка Металіст, тотал більше два і п'ять. Все. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Триває збір. Ми вже потрошку завершуємо наші збори на підзарядну станцію EcoFlow для нашого підрозділу артилерійсько-ракетного зенітного полку.
Наближаємо перемогу разом. Ці збори, реквізити і інформація по ним у першому закріпленому коментарі і в описі під кожним з моїх відео. Наближаємо перемогу. Дякую всім небайдужим, друзі. Я вважаю, що до кінця місяця ми точно, ну, як мінімум, закриємо вже і передамо станцію зарядну нашим захисникам, нашим медикам і нашим надзвичайникам. Боже, збережи Україну. Дякую всім небайдужим. Не забуваємо підписуватись на наш канал, ось прямо тут. Лайки, вподобайки, змістовні коментарі. Дякую, друзі, що ви у мене є. Дякую за підтримку, за активність, за перегляди, увагу і повагу до нашого каналу. Завітайте до моїх всіх інших соціальних мереж. Посилання до них у другому коментарі під цим відео. Ласкаво просимо. Нібито нічого не забув. Скорішої перемоги над, над рашизмом бажаю. Всім успіхів, удачі. Всім па-па!